25 років тому, але мені здається, що вона зараз ще актуальна. Там, де нема в країні ладу, і знов кістки тріщать за владу, ніхто не сіє, не збирають. Біда йде, війни чекають. Воюють всі і злі добрі! Боягузи і хоробрі, хто хоче жити, хто не дуже, хто впевнений і хто байдужий. Війна між бідними і багатими. Поміж зубатими рогатими. Поміж голодними та ситими Є ще війна живих зубитими. На смерть зійшлися мови з мовами. Чіпились хворі і здоровими Червоних б'ють, зелені з білими. Дід проти внука вийшов з вилами. В окопах всім живеться тяжко і лисому і хто в підтяжках, і в окулярах, І тим, хто гордий. Війна усім, що кістка в горлі. Кругом фронти, а ми солдати. Як вижить тут, кого питати? Де люд не знає далі жити, лиш ворон може бути ситий. Дякую.